Привіт, мамусі, майбутні мамусі. І почати з чого хочу, як ви. Трішки втомилась, я знаю. Мені дуже... Сьогодні в мене такий крайній виступ, і дуже складно щось казати після професіоналів, після е, лікарів, але м, хочу виключно поділитися своїм власним досвідом. Їхала до вас, е, у нас тема «Де знайти мамі сили». І я їхала сюди і думала, ну, в мене немає відповіді. <laughs> Правда, бо я хочу бути з вами щирою, і я є з вами щира. Не знаю, де їх брати, але е, яка думка спала мені сюди, до душі, де я беру їх? Я проаналізувала і зрозуміла, що це любов, виключно неймовірні почуття, які рухають нас вперед. Навіть коли ти безмежно, неймовірно втомлена, ти все одно знаходиш сили встати, обійняти, поцілувати. І це працює. В мене є декілька особистих лайфхаків, я хочу з вами поділитися. Ви готові? А то ви там відео дивитесь, да? Це Поліна. Їй зараз, е, забула, чотири місяці? Ні, три місяці, да. Пам'ять, до речі, дуже втрачається після третьої дитини, особливо, якщо ти народжуєш підряд, <laughs> як зробили це ми, але я мріяла з дитинства про велику родину, і це дійсно була моя мрія. От ще один, запам'ятайте, перше – любов, друге – це мрія. Якщо ви мрієте стати мамою, ви обов'язково будете найкращою мамою для своєї дитини. Складнощі будуть кожного дня. Кожного дня вам буде складно, починаючи з самого ранку від недоспаних ночей, закінчуючи ввечері, коли ви ще прийшли з роботи, а в нас багато мами взагалі не чули, що таке декрет. Я, наприклад, жодного разу не чула, що таке декрет. І інколи мені здається, я м, трішечки дах їде, але в цей момент я звертаюсь до Марії Січинської, і вона мене дуже швидко лагодить. Але не про це. Перше – це любов, друге – це мрія. Хочете бути класною мамою, ви будете класна. Ви вже класна мама і найкраща мама для своєї дитини. Третє, коли дітки вже підростають, моєму старшому сину восени буде п'ять років. І в нього вже з'являються такі моменти, Коли я відчуваю, що я закипаю, на його безліч питань, сотні тисяч питань несуться, тут вони б'ються з менш середньою сестрою, тут вони кричать, тут вони кидаються на маленьку Поліну, і я розумію, що якщо я зараз буду кричати, сваритись, це не врятує. Мій особистий лайфхак, я не знаю, де я його почула, де я його прочитала, але це працює. І на майбутнє спробуйте. Відчуваєте, закипаєте? Відчуває, накриває, рахуйте до десяти. Це називається десяточка. Я встаю. Один, два, три про себе. Чотири, п'ять, шість. Не поспішаю. Дитина кричить, вона б'ється. Я стою, стою. Десь коли е, вісім підходить, я розумію, що мене вже трішки попустило, я вже не хочу нікого бити, не хочу ні на кого кричати. Я опускаюсь на один рівень з дитиною, дивлюсь йому прямо в очі і кажу: Іван, що сталося? І в цей момент стається магія. Він реагує, він перестає кричати, він чує, що я йому кажу. Бо коли зверху кричиш на дитину, що ти зробив, тралівалі, це не працює. Опускаєшся на рівень, і він все чує, і за три хвилини вже наш поганий інцидент а, вирішено. Тобто, повертаємось. Любов, мрія і оця десяточка. Трішки дайте собі часу заспокоїтись, охолонути. Це, до речі, з маленькими дітками теж працює. Коли хочеться скипіти, коли ти не спав, а треба знову сімдесят п'ятий раз на день поміняти підгузок. Не знаю, як буде у вас і як є у вас. У нас чомусь підгузки не, <laughs> просто несуться. Але це такий період життя. Четверте, чим я би хотіла поділитися, ще раз нагадую, це особисто мій досвід, особисто моє набуте. Це бути потрібною не тільки вдома. Якщо у вас була професія, є професія, знаходьте час на самореалізацію. Навіть дві годинки на день попрацюйте для себе. Втільте свої бажання. Не буду повторюватись, Марія все це сказала нам, що треба знаходити час на себе. І останнє, зрозумійте, коли в чому ваша сила? В кожного вона своя, бо ми всі різні.
Почуйте своє серце. Любите музику – вмикайте музику. Любите поїсти – їжте. Але стримуйте себе, бо потім дуже важко з зайвою вагою гасати. Любите прогулянки – гуляйте. Не відмовляйтесь від допомоги. Оце, до речі, дуже важливий такий аспект, бо в моєму я за характером така все. Я сама, я сама, я сама, я сама, я сама. Коли я стала мамою, я зрозуміла, що це не окей. Сама я не зможу. Обов'язково чоловік, якщо ні, обов'язково близькі, друзі, не обов'язково мати сотні тисяч нянь. Це все не обов'язково. Але від допомоги відмовлятись просто, не знаю, категорично заборонено. Мамі. Правильно кажу? Мамі, оплески мамам. Вам взагалі залітає все, що я кажу, чи не залітає? Відреагуйте якось, да? Залітає чи ні? Ну, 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 ну. <laughs> І останнє, перше, нагадую, любов, да? Все через любов. Тобто, хочете накричати, згадайте, як ви цю дитину любите, не кричіть. Це нікому не допоможе. Мрія. Згадуйте, як ви ходили з великим животиком, як ви зараз ходите, як ви літали. Ем, це все допомагає. Третє – десяточка. Рахуємо до десяти, а потім починаємо щось вирішувати. Зрозуміли? Четверте, що там було? Я забула. Делегування справ, не відмовлятися від допомоги обов'язково. І п'яте, я повторюся, але це правда працює. Я. Ви є у себе. Ви найкращі мами для своїх дітей. Найкращі. Діти не просто так приходять до нас. Діти, я не знаю, це найважкіша робота, яку я робила в своєму житті. Це фізично складно, ну, правда, буду щирою. Фізично складно, емоційно складно, на кожному кроці це дуже складно. Але коли ти з гордістю, зі спокоєм проходиш цей момент, ти відчуваєш в собі силу. Тобто не де знайти мамі сили, а зрозуміти, що ваша дитина цю силу вам і дасть. Якщо так думати, це працює. Я дуже дякую. Це був мій перший досвід спікера. Я хвилювалася.